Присутні. Сьогодні в нашому місті неординарна подія. Сьогодні ми нагороджуємо гравців футбольної команди «Збруч», яка зайняла перше місце в чемпіонаті області з міні-футболу в 1996 році. Дозвольте надати слово начальнику обласного управління молодіжної політики, фізичної культури та спорту Костіну Євгену Івановичу.
Дякую. Шановні друзі, шановні спортсмени, буквально декілька днів назад ми підводили підсумки 95-го року. Року, коли проводилась перша спартакіада України. Хочу вам сказати, що Хмельницька область виступила нормально на цих комплексних змаганнях і зайняла друге місце в своїй групі областей. І ми вже розпочали рік 96-й, рік олімпійський. Перші старти з вільної боротьби, старти з важкої атлетики, старти з боксу. І от ми плануємо ще провести декілька таких великих змагань. Змагань з легкої атлетики, яка називається королевою спорту. І головне змагання, то, напевно, що футбол, він не королева, а то цар спорту. І я з великим задоволенням сьогодні хочу вам подякувати за вашу майстерність, за вашу гру, яка показала, що ви найкращі в області з міні-футболу. Перші футбольні змагання, які проводились в Красилові, вони показали, що ви достойні сьогодні зайняти і призове місце в чемпіонаті області з футболу. А зараз дозвольте мені виконати почесну місію і вручити вам нагороди за перше місце в чемпіонаті Хмельницької області 96-го року з міні-футболу. Нагороджується
Івасечко Валентин. Вова Володимир. Гурін Роман. Андрійчук Віталій. Гончарук Олег. Марченко Сергій.
Поздравляю.
Луків Володимир.
Майор Микола. Кравчук Сергій.